Робота з об'єктами в режимах 2D та 3D. Режим 2D зручний для початкового розміщення об'єктів в нашому приміщенні. Для того, щоб розмістити якийсь об'єкт, нам потрібно затиснути ліву кнопку миші і перетягнути його в потрібне нам місце. Для зміни розмірів нам потрібно клікнути на сам об'єкт. Ми можемо змінювати розміри або за допомогою точок, перетягуючи їх, або використовуючи панель в правій частині екрану. Не забуваючи при цьому, що замок означає те, що всі параметри змінюються пропорційно одне одному, а розтиснутий замок ми можемо маніпулювати кожним параметром окремо. Загалом ми можемо вводити або ж свої значення, або використовуючи стрілки. Якщо нам потрібно розвернути якийсь об'єкт, ми клікаємо на нього і можемо скористатися ось цим інструментом. В режимі 3D ми також можемо змінювати параметри в правій частині екрану. Ми можемо або використовувати стрілки, або вводити своє значення. В режимі 3D зручно розміщувати об'єкти, які знаходяться на стінах. Якщо якийсь об'єкт і ми хочемо його продублювати, то ми можемо його скопіювати. Також нам доступний інструмент для віддзеркалення. В RUMTUDU об'єкти автоматично приліпають до стін або одне до одного. Інколи це приліпання заважає. В такому випадку ми можемо відключити його, затиснувши Ctrl, і тепер, перетягуючи елемент, ми можемо вільно його перетягувати в потрібне нам місце. Він не буде приліпати до жодної поверхні або стіни чи якогось іншого об'єкту.
Коли необхідно просунути об'єкт на невелику відстань, то для цього можна використовувати стрілки на клавіатурі. Обираємо об'єкт і за допомогою стрілок ми можемо його пересувати. Дрібні елементи декору автоматично приймають висоту того об'єкта чи поверхні, на якій ми їх хочемо розмістити. Картини ведуть себе інакше, ніж меблі, вони приліпають і рухаються вздовж стіни. Інше управління картинами аналогічне меблям. Можна використовувати праву панель або ж стрілки на клавіатурі.